Всім доброго дня! Хочу сказати свою думку на рахунок об'єкта 3I/ATLAS. Чи вважаю я це інопланетним кораблем? Зразу хочу сказати ні, абсолютно. Тому що <clears throat> недавно в Ютубі чув таку тверезу думку, де хтось розповідав, що це не може бути інопланетним кораблем, тому що з тією швидкістю, якою він зараз летить по сонячній системі, якби він летів від зірки з такою швидкістю, то він би просто летів до нас мільйони років. Тому це сразу якби повністю відкидає думку інопланетного корабля космічного, тому що це нелогічно абсолютно. Це, я рахую, одна із найсильніших доказів, що це не інопланетний корабель. Хоча я і раніше так думав, що це більшість всього ніякий не інопланетний корабель. Тому от говорять, чому він світиться різним зеленим кольором таким. А ви уявіть собі, якщо буде комета мільйони років летіти між зоряним простором, де немає ніяких температур, вона повністю замерзша в такій кріоформі, і тут вона приближається до зірки, і вона не починає нагріватися за мільйони років. Уявіть собі, як вона буде випаровуватись, як вона буде світитись, і в неї будуть навіть виходити гейзери, різні гази з того місця, де ми не очікуємо. Тому що вона буде поводитись не так, як тіла, які знаходяться в сонячній системі або обертаються навколо зірок постійно з певним циклом. Тобто вона, звичайно, буде поводитись не так, як ми цього очікуємо. Це моя думка така. І тому я вважаю, що це ніякий не космічний корабель, звичайно. Це звичайна міжзоряна комета. Просто у нас, я рахую, немає ще досвіду спостережень за такими об'єктами, які прилітають до нас з інших зоряних систем або просто пролітають між зоряними системами. І тому ми їх оцінюємо з точки зору нашого, якби, сприйняття сонячної системи об'єктів. Тобто, і ми думаємо, що це, напевно, от вона не поводиться неадекватно, от хвіст в неї з другої сторони, а має бути з тієї сторони, де вона звідки летить, якби. Я ж говорю, вона прилетіла, її сонце нагріло, і гази починають вибухати з різних сторін, і вона якби таким чином випаровується. І такі на ній відбуваються ефекти.
Ага. Чому ще говорять, що, я скажу свою думку, чому говорять, що якщо комета випаровується, вона повинна траєкторію міняти, гази змінять. Я вважаю, моя така думка, що в неї швидкість просто дуже неймовірно велика, висока, і ці гази не впливають на зміну руху, які вибухають і випускають ці пари різкі. Вони, якщо і впливають, то дуже незначно. Тому і вона не міняє свій рух і свою траєкторію. Тобто, що буде? Вона просто пролетить, я вважаю так. Так, вона пролетить, підлетить до Сонця і полетить собі далі з зоряної системи. І, тобто не буде нічого <laughs> такого, що всі очікують. Вона поміняє курс, кудись зникне, вилетить з іншого боку, по другій траєкторії. Ні, моя думка така, що вона як летить, от як нам вчені передбачають, от така траєкторія, і по такій лінії вона і полетить з зоряної системи. От і все. Просто ми зможемо її ще більш детально роздивитися, як вона приблизиться ближче, буде в найближчій точці до Землі. І зможемо більше даних з цього об'єкту отримати. От така моя думка. Ну, думаю, на цьому я завершу відео. Всім дякую за увагу, хто послухав. До слідуючих відео. До побачення.